Привіт! Сьогодні ми розглянемо інструмент під назвою Extrude на прикладі куба. В нашому випадку виділяємо полігон та натискаємо І. Полігон подовжується автоматично до осі, до якої він був повернутий. Розширеніше меню можна викликати через Ctrl плюс І. Першим ми розглянемо Extrude Individual Faces. Воно подовжує кожен полігон і робить його окремим від сусідніх полігонів. Зручно для створення пальців персонажів. Наступне використання Extrude Along Normals дозволяє подовжувати один або декілька полігонів відповідно до сторони, в яку вони дивляться. Останнім хочу розглянути Extrude Manifold, який подовжує полігон, враховуючи присутність відсутність сусідньої геометрії. На цьому все. Спасибі за перегляд. Підписуйся, аби не пропустити нових відео.